Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Тиковка, та ми сьогодні граємо в Grow a Garden. Ми, е, я сьогодні хочу розказати, що, за- що буде зараз через дві години в оновленні. Е, та от, е, бу- начну з того, що буде за евент. Е, цей евент Summer Harvest, його е, повністю приберуть, його більше не буде. Так що потрібно ці дві години, ну, годину, запасатися м, оцими саме seed pack ами. Ну, як бешені, просто треба запасатися. Дальше. Добавлять е, но, е, но, нового, є- е, нові рослини, які будуть, яких треба буде шукати, і вони, і дві з них буде краще, ніж Candy Blossom. Ем, добавлять п'ять нов, е, добавлять нове яйце. І з нього будуть, е, е, з нього вип, може, зможе випасти п'ять нових е, тварини. Перший це є птеродактиль. Він кожних десять хвилин е, взлітає і з відсотком тр- е, вісь- з вісімнадцять відсотків п'ятдесят, ой, е, вісімнадцять крапка п'ятдесят відсотків робить, е, робить вітер і тим самим за- з- робить зачарку, ну, і робить мутацію, і робить мутацію, е, повітряну мутацію. Дальше у нас буде Вінстракт буде, е, в- е, сам цей. Дальше зараз я подивлюся інформацію і дальше вам розкажу. Е, д- Дальше добавлять стегозавра. Е, це є. м, Він, е, ві- е, в- він дублі... при продажі дублікація рослин. Е, при простих е, п- вісім відсотків, вісім крапка двадцять відсотків, а м, при набагато кращих е, п'ять від, е, п'ять крапка тринадцять відсотків. Раптор. Е, Після, після збирання фрукт має е, два крапка тридцять один відсоток, ну три відсотка, що після збирання він получе е, ну, е, мутацію. Дальше і, ну, і мутацію Апнер. Е, йдемо далі до слідущого пета. О! Трицерапторс. Він кожні тридцять хви-, е, три, е, три хвилини, тридцять три секунди буде врізатися в три рандомні фрукти і, е, при-, е, зроблюючи шв-, їхнє, їхню швидкість, е, ну, буде прискорювати їхню швидкість, е, е, ви-, вирощування, щоб вони швидше росли. Йдемо далі.
Е, Бронтораксус е, міфічний. Е, ві- е, п- к- при коли є поставлено яйце, він збільшує е, ві, ві, е, ну, типу, як буде рослина більша чи менша, ем, і їхній, і їхній е, рік на дві цілих тридцять дві сотих відсотка. Йдемо далі, чи там взагалі є, я зараз порахую. T-Rex, він е, забирає мутацію у е, він Divine, він забирає мутацію у одного рандомного фрукту і розпространяє, ну, к- і розпространяє цю мутацію, ричить і тим самим розпространяє мутацію на три різних фрукти. А на цьому все, друзі. І з, в- з вами був я, Українська Тиковка. Всім па-па-па-па. Люблю.